Митниця піднімає ціну на ваш автомобіль. Що робити? Наша підписниця задає таке питання: що робити, якщо митниця завищує оціночну вартість на авто? На жаль, така ситуація є не поодинока. І коли ми розмитнюємо автомобілі, митниця, як правило, завжди хоче підняти митну вартість авто. Чому вони це роблять? Тому що це державний орган, який був створений спеціально для того, щоб збирати податки з населення, з підприємців. Але що робити вам в даній ситуації? Як правило, коли йде підняття митної вартості, і це відбувається, знаєте, коли люди допускають помилки. Чому? Інколи люди хочуть купчу ціну в договорі дуже сильно занизити, або, знаєте, вони купують автомобіль, і це авто висить на якомусь сайті. Тоді митниця може це перевірити дуже просто. Що робити? Потрібно все готувати спочатку, а саме робити правильний договір купівлі-продажу, отримати рекомендації від вашого митного брокера, яка саме має бути ціна. Як ми кажемо, заходите на сайт Mobile.de, дивитеся ціни на автомобілі, вибираєте найнижчу, там плюс-мінус 100-200 євро накидаєте і пишете такий договір купівлі-продажу. І тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.